Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Світлани. Подивимося, що вона прислала. Такі намистини молочного кольору. Тут розсипані різні. Таке намисто з такими елементами. Браслетик або деталь якась. Браслетик, напевно, але він щось дуже короткий, на п'ять елементів. Напевно, частина загубилася. Такі чорні гранені намистинки, далматинець, крихта, чорні намистинки, сірий агат, таке чорнокольорове намисто, індійський агат і крихта різнокольорова. Ось такі скарби від Світлани. Іду цікавитися її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Світлани готові, і я почала з найпростішого, класичного, чорне з золотом. І поки я робила це намисто, я, звичайно, налаштовувалася на енергетику Світлани, тому що я це не озвучую, але я маю таку властивість налаштовуватися. Звісно, що все залежить ще і від відкритості володарки цих прикрас, тому часто так буває, що я випереджувала навіть бажання володарки. Тому поки я робила це чорне намисто, енергетично я налаштувалася, я нічого для цього не роблю, просто працюючи з матеріалом, воно відбувається взаємозв'язок. І я додала тут такі філігранні позолочені намистинки і роздільні позолочені, дала ще такі, і на закінчення гачок. І пішла творити далі. А що далі? А далі я взяла такі кремові намистини. Вони були досить довгі, і мені вдалося витягнути їх на подружки. Додала трошки фурнітури, небагато, ну, але трошки додала. І зробила дві низки. На довшу мені якраз бракувало центральної, я дала таку фігурну, дуже така гарна. А всі решту дала просто на круглі шапочки і роздільні золоті. Без золотих воно трошечки так було сумновато, нецікаво. А коли я додала оці золоті роздільні, зразу все заграло і намисто ожило. Ну, на закінчення гачок.
Отакі дві подружки. З сірого агату намистинки, хоча індійські, вінтажні, але плюс-мінус такі більш рівніші. І мені вдалося зібрати таке гарне намисто. Розділила їх позолоченими намистинами. Вони досить кривенькі, а прийшлося дати навіть центральні ряди. Це, ось заговорилася. Прийшлось дати гематитну більшого розміру від цю, тому що отака втоплювалася в дирку. І коли я відкоригувала, вже дала більшу, воно стало вже на свої місця і стало плюс-мінус рівне. На закінчення гачок. На центральну дала шапочку, бо вона така була кругленька, хотілося зробити її трошечки овальною, подовгастою, як оці намистини. Із крихти далматинця я її нанизала на золоті піни, і такий іжачок цікавий вийшов. Я аж залюбувалася. Не знаю, як камера передає, але ці золоті крапочки і чорні крапочки, воно дуже так гармонійно зіграло. Додала гематитові матові намистини і розібрала одне намисто таке чорне, розділила меншими гематитовими і на закінчення, звичайно, круглі до шийки. Бачите, як гарно вийшло. Вийшло досить таке цікаве намисто. Із агату ще кривіших намистин зробила два. Була ниточка крихти кольорової. Я відділила чорні і зробила одне намистечко з світлими. Між кожну агатову намистину дала крихту на пінах. Розділила такою сніжинкою фурнітурною, і воно цю, бачите, наскільки вони криві і нерівні. І цю кривизну воно сховало. От. Я посортувала по кольорах, все гарно. От. І на закінчення гачок. Вийшло таке досить ніжне, гарне намистечко. А чорну крихту, там її небагато було, але я її виділила, тому що вона сюди зовсім не пасувала. І я зробила з решти намистин, ще додала з іншого намиста, щоб подовжити, тому що на дві нитки однозначно не виходило їх.
Додала такі бордові, круглі і подовгасті циліндри. Бачите, наскільки вони всякі різні, криві. І я їх розділила сніжинкою і золотою роздільною. Дала оцю чорну крихту тут біля чорної. Ну, склалося досить цікаво. Не, не просте таке банальне, як індійське я зазвичай роблю, тому що там придумати, ну, ну не знаю, дуже нічого і не придумаєш. Через те, що вон, ну, вони криві, бачите, ця більше, ця менша, ну, вони всі нерівні, важко дуже скласти, але я старалася. Бачите, навіть отут салатова більша, ця менша, ну, але воно так не дуже помітно за рахунок оцих круглих, вони так якби вирівняли оцю кривизну тих агатових намистин. Із браслету я вирішила зробити намисто, так як Світлана <clears throat> зразу сказала, <clears throat> перепрошую, сказала, що вона не любить сереж, не носить сережок і браслетів. О, сонечко засвітило. Тому я вирішила браслет на сутуар. З одної частини браслет, з другої частини підібрала подібні за кольором намистини, дала таку намистинку зроблену для цікавості. Були чотири намистинки, от такі сіро-блакитні, чорні через сніжинку зібрала. І закінчила я такими сіро-блакитними після браслету, а тоді вже перейшла до чорних, які склала до замочку. Вийшов такий сутуар. Ще був кулончик бурштиновий, і, розбираючи намисто, були такі чотири намистинки під бурштин, кольору бурштину. Ще від сірого агату я забрала агатові з коричневими вкрапленнями, їх сюди дала. Ну і решту вже чорні. Дала для цікавості фурнітурні. Отаке вийшло або короткий сутуар, або довге намисто. Була одна лишня, то я її на підвіску дала.
І були чотири такі з бірюзовими вставками елементи. Зробила кольє. Додала свої бірюзові намистини. Такі додала підвісики, щоб оцю пустоту закрити. Ну і додала чорні, які були в Світлани, щоб їх використати. Вийшло таке кольє. Складно було це все скласти, щоб воно гармонійно лягло на шийці. Треба було трошки більшу, трошки меншу. Тут навпаки вийшло більше-менше, тому що воно інакше не складалося. А так тепер, бачите, лежить все ідеально. Ніде нічого не складається. Такі цікаві елементи. Їх можна як конектор, якщо би це було просто два і було у Світлани багато якихось бірюзових намистин, то можна би було використати для іншого формату. Але так як у Світлани більше нічого не було, щоб не додавати свого матеріалу багато, я вибрала так, і їх чотири було елементи, то я вибрала такий варіант. Думаю, вам переробка також сподобається. Гарного перегляду і до наступних відео.